У парковій зоні на території меморіального комплексу «Малахів курган» в День захисника вітчизни відбувся суботник, організований громадським рухом «Sevsvalki.net». Крім активістів, ініціаторів проекту, спрямованого на звільнення міста від стихійних сміттєвих звалищ, у заході взяли участь військовослужбовці Збройних сил України та юні севастопольські красуні, які незабаром боротимуться за почесне звання «Міс Севастополя». Захід розпочався з покладання квітів до пам'ятника адміралу Корнілову, після чого учасники благодійної акції розійшлися територією, як кажуть військові, по квадратах.
Севастополь тримає чергову оборону від сміття. Поки що в місті можна знайти вільні від звалищ суспільні місця, але протистояти людському безкультур'ю та байдужості стає все важче. Треба йти на допомогу. Таке рішення прийняла група молодих севастопольських активістів, яка ще влітку минулого року створила свій інтернет-ресурс із назвою, що говорить сама за себе, «Sevsvalki.net», та закликала громадськість робити свій внесок у шляхетну справу звільнення міста від стихійних сміттєвих звалищ. Методи та інструменти для боротьби добровольці обрали різні, але мета їх єдина.
Мы боремся вообще за чистый город, за то, чтобы все государственные структуры работали так, как они должны работать, чтобы мусор вывозился своевременно. На нашем интернет-ресурсе, в социальных сетях делаем голосование, люди голосуют, и, собственно, самый популярный вариант мы выбираем. День защитника Отечества и место такое Малахов курган, и убрать здесь это, ну, вот минимальная дань уважения, которую мы можем отдать сегодня.
Незважаючи на те, що суботник збігся зі святом Днем захисника вітчизни, долучилися до роботи і військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України. Матроси строкової служби великого підводного човна «Запоріжжя» прибули до об'єкту прибирання чи не раніше організаторів акції по військовому. На думку старшого матроса Павла Клочана, добровільна участь у таких спільних заходах є одним із обов'язків севастопольців. Сам він із готовністю долучився до справи. Хлопець впевнений, якщо такі суботники організовуватимуть у своїх районах колективи всіх без виключення закладів та установ міста, до того ж проводитимуться вони регулярно, як це було за радянських часів, Севастополь дуже скоро буде врятовано від нападу сміття.
Наші парки і балки потроху стають схожими на сміттєзвалище. На мою думку, цей захід підтримує, скажімо так, морально-патріотичний дух, свідомість сучасної молоді, як ми можемо побачити, тому що ми знаходимося в досить історичному місці, це Малахов курган, він відомий своїми, скажімо так, подіями, локаціями самих таких широких битв. У зв'язку з 23 лютого хочу поздоровити всіх зі святом, це День захисника вітчизни.
Хочу висловити сподівання, що наше місто-герой Севастополь у найшвидшому майбутньому буде виглядати як дійсно європейське місто, буде чистим.
По всьому світу нормальною практикою для учасниць конкурсів краси різного рівня є участь у благодійних акціях, зокрема екологічного спрямування. Не стали винятком і учасниці 18-го конкурсу «Севастопольська красуня-2013», організатори якого впевнені, участь у заході піде на користь не лише місту, але й самим дівчатам.
Это та земля, где действительно были совершены подвиги. И это не только для девчонок, как бы участие какой-то в экологической акции, убрать мусор на склонах за мусор, но и прикоснуться в этот праздничный день к тем традициям, которые были заложены здесь много веков назад. Я думаю, что сегодня подтянутся достаточно много людей, которые неравнодушны к своему городу, которые борются за чистый Севастополь.
Гарною людину можна назвати лише в тому випадку, якщо вона красива і зовнішністю, і душею. Такої думки дотримується юна севастопольська красуня Олександра Шевцова, яка у числі 15 учасниць конкурсу із готовністю відгукнулася на заклик борців за чистоту вулиць прибрати і територію тієї славнозвісної історичної пам'ятки.
Нужно любить свой город, нужно любить тех, кто меньше, уважать старших. Ну, мне кажется, что в целом это и будет красота человеческая. Сегодня, мне кажется, мы сделали такой маленький, но очень значимый вклад, потому что это в любом случае сегодня такой праздник. Кстати, я хочу поздравить всех мужчин с 23 февраля. Вот. Я думаю, что мы сделали большую работу. Мы сегодня встали рано утром, приехали, собрали мусор чуть-чуть, но я думаю, что это будет хорошо для этого парка.
Поки що такі заходи проводяться тільки один раз на місяць, в останню суботу. Організатори проекту і сьогоднішні учасники висловили сподівання, що і керівництво міста, і всі городяни, і багаточисельні гості Севастополя врешті-решт почнуть бути більш уважними до тієї славної землі.